Цей день, 5 березня, для нас став точкою неповернення, тому що в цей день ми побачили, що військовим байдуже кого вбивати. Ти військовий чи ти цивільний, по тобі будуть стріляти. Згодом ми дізналися, що це їхня звичайна тактика, і ми це бачимо весь час. Я Влад Самойленко, я киянин. 24 лютого 2022 року, тобто початок повномасштабного вторгнення, я застав в місті Києві у себе вдома і дуже швидко прийняв рішення з своїми товаришами об'єднатися в територіальній обороні міста Києва. З часом, тобто вже в кінці лютого, зв'язуючись з знайомими в місті Ірпінь і Буча, ми розуміли, що є потреба допомагати саме цим населеним пунктам, і в тому числі допомагати таким чином обороні Києва. І з кінця лютого 2022 року і на початку березня ми почали їздити в Ірпінь, завозячи сюди все необхідне, як військовим, медикам та цивільним. Паралельно ми почали звідси вивозити людей. Паралельно ми знайшли транспортні засоби і допомагали з евакуаційними колонами, щоб якомога більша кількість жителів цих міст, зокрема Ірпінь, Буча, Ворзель, Гостомель, могли вибратись живими і цілими.
Короче, грузим всім підряд. І у нас сьогодні тракторець.
5 березня 2022 року під час одної з чергових наших місій в Ірпінь з Києва, де ми збирали різні вантажі, ми вибирались 6 машинами легковими та одним великим автобусом 59-місним.
Перед поїздкою ми постійно уточнювали, яка ситуація в Ірпіні, кількість обстрілів, тому що розуміли, що росіяни вже близько і постійно відбуваються обстріли з різних видів зброї. Ми уточнили, що можна вирушати, відправились. Наш маршрут військові між Києвом і Ірпенем на блокпостах дещо коригували, тому що з'являлася різна інформація, як потрібно їхати, щоб залишитися живими. Уточнюючи всю цю інформацію, ми швидко в'їхали в місто Ірпінь з боку міста Стоянки, яка на той момент була проїзна. В'їхавши в місто, ми побачили кілька машин, які їхали рознесені, прострілені, хтось їхав вже на дисках, тобто з пробитими колесами. Попередні дні прямо аж такого ми не бачили. Це було для нас таким першим неприємним сигналом. Але почули більшу кількість виходів і приходів різного типу артилерії, мінометів і інших. Так як з зв'язком були проблеми, нам було важче знайти точку завантаження людей, яких ми кликали на евакуацію, а нас щодня десятки і сотні людей зверталися через різні соціальні мережі, по мобільному зв'язку і просили вивезти людей з Ірпіня і з Бучі. І так як ми самі кияни і не супер класно орієнтуємося в самому Ірпіні, для нас це вже була проблема, коли не працює навігатор, мобільний зв'язок, дістатися до точки евакуації і одночасно вивантаження тих вантажів, які ми везли. На Соборній 1 знаходиться релігійна споруда, на якій мало бути місце вивантаження вантажів і, власне, забирання людей на евакуацію. Вся колона, тобто 7 автомобілів, приїхали туди, побачили десятки людей, які хотіли виїжджати, але почалася якась паніка, зросла кількість пострілів і казали, що росіяни вже зайшли в Ірпінь. Якраз 5 березня, тоді, коли ми приїхали в чергову евакуацію. Треба оперативно приймати якісь рішення. Ми вирішили швидко скидати всі речі, які були, забирати ту кількість цивільних людей, які ми можемо забрати, і швидко вибиратися тим самим маршрутом, яким ми сюди заїхали. Як координатор колони я прийняв рішення розділитися, і перша частина колони вирушила в напрямку міста Стоянка прямувати назад з тими людьми, яких встигли забрати. Між Ірпенем і Стоянкою є один блокпост, і прямо перед нами ми дізнаємося, що розстрілюють цивільних машин, які рухались перед нами. Це змусило нас дуже швидко розвернутися і вибиратися хоч кудись. Бо всі кричали, що росіяни вже тут.
Інтуїтивно ми почали рухатись до відомого вже Романівського мосту, де залишили транспортні засоби, перебрались на інший бік і чекали, коли решта колони доїде до нас. Півдня решта колони не могла виїхати, і ми не знали, що з ними відбувається. Ми лише бачили, як відбуваються різні прильоти по самому Ірпіню. Не було мобільного зв'язку, ніякого з'єднання. Але ввечері ми побачили решта нашої колони, крім водія автобуса, який зміг вибратися цілим через день. Паралельно, поки ми чекали, ми не сиділи, склавши руки, а ми почали просто переводити людей, які рухались до Романівського мосту. Члени нашої команди, мабуть, все-таки першими почали наводити і робити переправу завдяки там підручних засобів, піддонів, дошок і інших засобів, щоб людям було зручніше проходити річку Ірпінь, яка якраз була біля цього Романівського мосту. В якийсь момент почали привозити і приносити поранених людей. Десь члени нашої команди переносили поранених дітей. В якийсь момент принесли пораненого російського танкіста. Нам потрібно було теж евакуювати. Попри те, що його хотіли зробити над ним самосуд, але вирішили його залишити живим, надати домедичну допомогу і передати спеціалізованим органам. Також ми вже почали переносити вбитих українських військових, передавати його медикам. Я вперше в житті наклав турнікет на людину. Це повторювалось наступних 2 дні ще кілька разів. Відповідно, мені довелося застосувати ті знання, які сподівався, що ніколи мені не пригодяться. Але надавав ту допомогу, яку я міг. Цей день, 5 березня, для нас став точкою неповернення, тому що в цей день ми побачили, що військовим байдуже кого вбивати. Ти військовий чи ти цивільний, по тобі будуть стріляти. Згодом ми дізналися, що це їхня звичайна тактика, і ми це бачимо весь час. В цей день ми втратили певною мірою страх і якісь комплекси, тому що ми розуміли, що кожну хвилину ти можеш робити якусь користь і допомагати комусь іншому. Максимально ефективно, наскільки ти можеш, знаєш або відчуваєш. І ми так робили. За період лютий, березень, квітень з міста Ірпінь наша команда безпосередньо з міста Ірпінь евакуювала десятки, хоча, мабуть, і сотні, бо ми не рахували кількість цих людей, до міста Києва, щоб вони були живими і цілими. Від Романівського мосту кількість таких людей була більша. Чому я це поділяю? Тому що умови, в яких здійснювалася евакуація людей до 5 березня, після 5 березня, вона розділилася. І не було єдиного автомобільного проїзду, і нам доводилося після 5 березня щодня приїжджати сюди. Члени нашої команди сідали в ті автомобілі, які ми покидали в місті Ірпінь, Пробиратися в різні приватні будинки, до якихось житлових кварталів, забирати там людей, про яких нас просили їхні родичі, пишучи нам в соціальних мережах, приватних повідомленнях, просячи по мобільному зв'язку. В більшості випадків ці люди чекали, що за ними хтось приїде. І цими хтось були в тому числі і наша команда, а звісно також і інші волонтери, які працювали тут. Тому завдяки волонтерам, які займалися евакуацією, було врятовано сумарно тисячі людей. Іноді доводилось вивозити загиблих людей, передавати їх медикам.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє ремені. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі, суте за день свої бетонні соти, а де шикуватись, суханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому, ти перший, ким ділю свою коло і більше. Але врешті, а втім, я б у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди такі, люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де шикуватись, суханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.
Ми люди такі, ми люди такі, люди. Ми люди такі, ми люди такі, люди. Ми.
Це ми собак евакуюємо з міста Ірпінь з хорошими людьми. Ось Ірпінь, ось собаки.